Так, 9 вечора. Ітоги дня. Значить, квітки приживаються. Сьогодні посіяна ще одна грядочка. Завтра кинеться полив, почнемо поливати. Так, капля капається. Петрушка не то, що улибається, вона вже сміється, проситься до столу. Завтра будемо рвати. Кропчик також підростає. І там також підростає. Нові посіви також прокапуються. Все чудово. Ну, а з тою грядочкою треба буде розібратися з понеділка. Трошки не допрацювала. Не все так страшно, але, коротше, треба попрацювати. Лавандочка починає квітнути дуже гарненько. І смородина, яку я садила минулого року, також вже гарненько розкущилася. 50 кущиків ростуть. В принципі, тут справилася. Тепер треба їхати додому, а там в мене полив. Працюємо далі.